Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор. І сьогодні розпаковка чергового Unmatched в локалізації geekach Games. І це Червона Шапка проти Беовульфа. Тут всього два бійці, але як і будь-яка гра з Всесвіту Unmatched, вона може гратися навіть просто взяти отаку одну коробку і можна нею вже грати. Просто буде всього два герої. На відміну, якщо від того, що у вас є там колекція. Ну давайте вже відкривати. Відкривати. Невелика коробка. Ось у нас наша червона шапочка, ось наш Беовульф. Поїхали. Так, ну давай, відкривайся. Сезам, відкрийся. Що ж ти? О, відкрився. Так, інструкція. Все як завжди, круті арти. Проста інструкція для розуміння. Все зрозуміло. Добре, поїхали далі. Так, тепер у нас є наші каунтери здоров'я. І це червона шапочка і мисливець. З одного боку. Тут є в нас Беовульф Віглав. Є жетони люті для Беовульфа і є ще жетони дверей. Ну, про це ми трошечки пізніше. І є в нас ось така мапа. І вже по аналогії з тим, що було в битві легенд частина друга, мапа одна і та сама з двох сторін, але відрізняється тут прозорі клітиночки, тільки по канту можна зрозуміти, який колір у цих клітиночок, а тут вони повністю замальовані. Ну, в принципі, було б цікавіше, насправді, якби було дві різні мапи, так як було в перших коробочках. Ну, маємо, що маємо. Окей. До того ще повернемося. Так, і в нас є ось такий Беовульф. Дивіться, який ось щось в нього з мечем сталося. Ну, ладно. Ну, ладно. Трошки вигнувся. Ну, зато дивіться, який крутий дядько. Так, повертаємо. І в нас ось така червона шапка. Так, а ну, червона шапка. І ось її славнозвісна корзинка. Чому славнозвісна? Тому що подивимося більш детально і зрозуміємо, чому так. Ну, відповідно, ось у нас помічник Беовульфа – це Віглав. І ось у нас лісоруб – це помічник червоної шапки. Тут все просто, і в нас є карти червоної шапочки, і в нас є карти Беовульфа, і є поєднувачі для каунтерів нашого здоров'я.
А поки я буду розпаковувати колоди наших героїв, я нагадаю, що, ну як нагадаю, як мінімум скажу велике-велике дякую всім тим людям, які долучилися до підтримки каналу, а саме до передзамовлення Німезіди, для того, щоб на нашому каналі з'явилися летсплеї по цій неймовірній грі. Зараз йде передзамовлення на Німезіду, і я дуже хочу вписатися в це передзамовлення. Для чого? Для того, щоб можна було знімати круті-круті відео. Тому, якщо ви ще не долучилися, в описі до цього відео будуть варіанти, як можна прийняти участь у підтримці каналу. Або через Монобанку, або через Buy Me A Coffee. Так, ну давайте тепер детальніше познайомимося з нашим персонажем. Є Червона Шапочка, це боєць ближнього бою, в неї 14 одиниць життя, їй допомагає мисливець з дальнім боєм і 9 одиниць життя. Це дуже сильно для помічника. І особливе вміння. Застосуйте ефект на зіграні вами карти, якщо символ поряд з ефектом відповідає предмету у вашому кошику. На початку гри покладіть кошик червоної шапочки у ваш скид. Ось наш кошик червоної шапочки, ось такий, це фактично буде нашим скидом. І тут давайте одразу по специфіці гри. Давайте, якщо ми вже подивилися наші колоди, починаємо роздивлятися наші колоди, то дивіться, у червоної шапочки нова механіка. В неї є ось такі символи. В даному випадку є символ на самій карті і є символ властивості. Тобто, якщо в нас в кошику, ну тобто в скиді, буде знаходитися якась карта, наприклад, ось таким символом трояндочки, то коли ми будемо розігрувати якусь карту з ефектом трояндочки, то вона буде розігрувати. Цей ефект буде розігруватися. Якщо не буде, якщо буде якийсь інший, наприклад, ось такий з ножами, то цей ефект не буде розігруватися. Тобто ми зіграли атаку і все. А тут можете зіграти цю карту як карту оборони у випадку, якщо в нас лежить карта з ножами верхня у скиді. Ось так. Це те, що стосується нових механік, які безпосередньо стосуються саме цього бійця. Ну, давайте подивимося, що у нас тут є. Тут у нас є карти атаки, карти нейтральні, і тут, бачите, майже на всіх є якісь властивості, які прив'язані до того, що в нас зараз знаходиться в кошику нашому. Тобто, ось так. І тут мисливець так само, в нього є карти, які, не карти, а властивості, які прив'язані до того, що які карти зараз кинуті. Ну, супер.
Більш детально, як завжди, ознайомимося в окремому відео. Так, це у нас була колода червоної шапки. Тепер колода Беовульфа. Давайте дізнаємося детальніше про нашого Беовульфа. Він боєць ближнього бою, у нього 17 одиниць здоров'я, йому допомагає Віглав, теж 9, як і у мисливця у червоної шапки, це теж боєць ближнього бою. Він так само переміщується на 2, як і червона шапка. Особливе вміння, Беовульф розпочинає гру з одним жетоном люті. Це те, що ми дивилися ось тут, ось його жетони люті. Вони або перевернуті, або в нього є лють. І коли Беовульф зазнає поранення, він здобуває одну одиницю люті. Беовульф може мати максимум 3 люті, ну, тому що тільки 3 ці жетони. І ось у нас пішли наші карти, нейтральні карти, відповідно, карти вивертів, атаки. І дивіться, тут зазвичай всі карти вони пов'язані з витрачанням або здобуванням люті. І в даному випадку, наприклад, старовинна реліквія, ефект цієї карти не можна скасувати, і під час бою можете витратити 2 одиниці люті, щоб значення цієї карти дорівнювало 5. Можете витратити одиницю люті, щоб поліпшити цю карту. Тобто, якщо ви можете застосувати обидва ефекти. Якщо в мене зараз 3 люті є, то я і б'ю на 5, і ще й можу поліпшити цю карту. Тобто, розумієте, да? Тобто, фактично у всіх карт є відсилка до цієї люті, до цієї механіки. Ну, наприклад, карта на захист і негайно можете витратити 2 одиниці люті. Якщо зробили це, ворожий боєць, що бере участь у бою, зазнає кількість поранень рівнює базовому значенню зіграної ним карти. Ну, просто неймовірно, це одна з ультимативних карт, до речі, пана Беовульфа. І ось так в нас ось така нова механіка з'являється з новим героєм. Це наш Беовульф. І єдине, про що ми ще не проговорили, то це про те, що в нас з'явилися ось такі жетони дверей. Тут навіть намальовано, де саме вони знаходяться на мапі. Тобто в нас є ось такий будиночок. Будиночок бабусі, я не знаю кого. Тут все відкрито. А ось ці раз, два, три, вони можуть закриватися. Двері можуть закриватися. Тобто, коли ми проходимо, ми можемо зачинити за собою двері. Для того, щоб їх відкрити, треба витратити одну свою одне очко переміщення. І питання в тому, що ці двері розриваються зв'язки. Тобто атакувати через двері не можна. Ось така нова механіка на мапі з'являється. І так, я ж все правильно сказав. Там же ж одне очко переміщення. Одне очко переміщення. Так.
Угу. Дивимося. Боєць може відчиняти або зачиняти двері лише під час дії маневру, але не під час застосування ефектів, пов'язаних з переміщенням. Будь-коли під час дії маневру боєць може безплатно зачинити суміжні двері чи витратити одне очко переміщення. Все правильно. Одне очко переміщення на те, щоб відкрити двері. Зачиняються вони безкоштовно, відкриваються вони за одне очко переміщення. Тобто можна грати нові елементи механіки, тактики, не механіки, нові елементи тактики, тобто зачиняти за собою двері для того, щоб тебе не атакували одразу, а відповідно їй потрібно було витратити одне очко переміщення. І відповідно витратити на це маневр, і ти не зможеш зробити дві атаки. Ось такий цікавий набір. Думаю, дуже, дуже цікаві персонажі. Я думаю, що Червона Шапочка трошечки складніший за Беовульфа, тому що тут треба планувати свої дії як і з Алісою, як і з іншими там персонажами, з якими треба продумувати наперед кілька своїх ходів. Беовульф, мені здається, більш простим персонажем. Йде, набирає жетони люті, реалізовує жетони люті і б'є обличчя своєму супернику. Ну, будемо дивитися вже, як буде гратися цими персонажами, і, відповідно, після того, як награю певну кількість боїв на них, відповідно, зроблю традиційне відео з оглядом кожного з бійця, детальним оглядом, які карти, які стратегії використовувати як в грі за цього бійця, так і в грі проти цього бійця. Ну, а на цьому будемо це відео завершувати. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, залишити коментарі. І будемо зустрічатися у наступному відео. Пока-пока!